Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом вулиця Сошенка, Майдан Незалежності.
Dear passengers, this trolley bus is leaving from Soshenka Street to Maidan Nezalezhnosti.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Тараса Шевченка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tarasa Shevchenka Square.
Зупинка площа Тараса Шевченка.
This is Tarasa Shevchenka Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишгородська. Зупинка вулиця Вишгородська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Красицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Krasitskoho Street.
Шановні пасажири, з сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі трьох гривень, міській електричці – чотирьох гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі.
Зупинка вулиця Красицького.
This is Krasitskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Осиповського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osipovskoho Street.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Подільському трамвайному депо за адресою вулиця Фрунзе, сто тридцять два організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок п'ятсот двадцять один тридцять шість двадцять один.
Зупинка вулиця Осиповського.
This is Osipovskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Полупанова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polupanova Street.
Для підтримки та надання допомоги бійцям АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Дарницькому трамвайному депо за адресою вулиця Павла Усенка, сім організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок п'ятсот п'ятдесят дев'ять нуль вісім тринадцять або двісті дев'яносто два тридцять два дев'яносто п'ять.
Зупинка вулиця Полупанова.
This is Polupanova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdi Avenue.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень.
Зупинка Проспект Правди.
This is Pravdy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Мостицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitska Street.
Зупинка вулиця Мостицька.
This is Mostitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Білицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bilitska Street.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд шістдесят гривень.
Зупинка вулиця Білицька.
This is Bilitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Куренівський ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Market.
Зупинка Куренівський ринок.
This is Kurenivsky Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сирецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Siretska Street.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту.
Зупинка вулиця Сирецька.
This is Siretska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Рилєєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rileva Street.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Зупинка вулиця Рилєєва.
This is Rileva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Куренівський парк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Park.
Зупинка Куренівський парк.
This is Kurenivsky Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка стадіон «Спартак».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Spartak Stadium.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім. Телефон двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість тридцять три.
Зупинка стадіон «Спартак».
This is Spartak Stadium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Овруцька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ovrutska Street.
Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім, телефон п'ятсот двадцять вісім тридцять десять.
Зупинка вулиця Овруцька.
This is Ovrutska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Герцена.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Gertsena Street.
Зупинка вулиця Герцена.
This is Gertsena Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Зупинка станція метро Лук'янівська.
This is Lukyanivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Глибочицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hlybochitska Street.
Зупинка вулиця Глибочицька.
This is Hlybochitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Полтавська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Poltavska Street.
Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми.
Dear passengers, please be polite and give up your seat to the disabled or elderly, pregnant women, or passengers with children.
Зупинка вулиця Полтавська.
This is Poltavska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Некрасовська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nekrasovska Street.
Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Зупинка вулиця Некрасовська.
This is Nekrasovska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Обсерваторна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Observatorna Street.
Зупинка вулиця Обсерваторна.
This is Observatorna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Львівська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lvivska Square.
Зупинка Львівська площа.
This is Lvivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка.
Вулиця Олеся Гончара.
Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними. Зупинка.
Вулиця Олеся Гончара.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Володимирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyrska Street.
Зупинка вулиця Володимирська.
This is Volodymyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Майдан Незалежності. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Maidan Nezalezhnosti.
Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Кінцева зупинка Майдан Незалежності.
Final stop, Maidan Nezalezhnosti.
Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.
Be sure to collect your belongings before exiting the trolleybus.